Добрий морський вечір. Красунечки і красені на пляжі. Сонечко так цілує пісочок. І морські, чорноморські українські хвилі. Сьогодні прям вода. І ще не гаряча, але вже тепло. Це десь як у Щасливцеве 10 червня. Або на Джарилгачі у травні. Фантастично сьогодні. Таке видовище і місяць на небі. Легесенький прибій. Тихо, спокійно. Подорожуйте. Хто ще не з'їздив на море, а є бажання і можливість, телефонуйте мені, я з вами на зв'язочку. Я поки що тут, <laughs> тут у селі вас зустрічаю. Виїжджаємо із міста Суми через Ромни, через Київ. І також в мене є виїзди з міста Полтава. До зустрічі на морі. Подорожуйте, любіть життя. Воно прекрасне.